У мене насос на 2 кВт, придбав у вас стабілізатор на 3,5 кВт, і він нічого не тягне. Продаєте хуйню. Часто бувають такі коментарі, це люди, які самі купляють стабілізатор напруги, не консультуються, підібрали собі самі прилад, який, як їм кажеться, він підійде, і потім ось так трапляється. Ви повинні не забувати, що кожен насос, кожен вентилятор, кожен холодильник, кожен кондиціонер, кожен компресор, тобто те обладнання, яке має асинхронний двигун, воно буде мати великий пусковий струм. Відкрийте Вікіпедію і подивіться, пусковий струм асинхронного двигуна від 3 до 7 крат. Тобто цей двигун, який у вас на 2 кВт, він спокійно може споживати 10 кВт на пуск, а ви купили стабілізатор на 3,5 кВт. Як ви думаєте, вистачить його чи ні? Плюс ще ви ж напевне купили стабілізатор саме для того, що у вас занижена напруга. Тобто стабілізатор ще й при заниженій напругі втрачає свою потужність. Тобто для такого компресора або насосу потрібен стабілізатор 10, 12 або 15 кВт. І стабілізатор на 3,5 кВт а вже ж не підійде. Тому робіть правильний вибір, консультуйтеся, і тоді у вас все буде працювати як потрібно.